Добрий ранок всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Зустрічаємо новий день, гарний настрій всім, натхнень. Малята, відгадайте, що це? Правильно, це олівці. А що ми скажемо про них? Які вони? Вони великі, кольорові, довгасті, ребристі, дерев'яні. Так. Погляньте уважно на ці олівчики. Вони всі однакові за розміром та формою, але все ж таки різні. Різні за чим? За кольорами. Так. Давайте назвемо колір кожного олівчика-братика. Отже, це коричневий, жовтий, червоний, синій, зелений, чорний. Молодці! Малята, а що можна робити олівцями? Для чого вони? Правильно, щоб малювати, писати, розфарбовувати. Кожним олівчиком можна намалювати та розфарбувати ой як багато всього. Ось послухайте віршик про дітей і що вони малювали. Олівці взяли малята, вміють дітки малювати. Сонця круг малюють швидко і трикутну пірамідку, огірок малий довгастий і лисички хвіст пухнастий, дощик краплями штрихами, ясні зорі крапочками, гору ось таку високу, обрій ось такий широкий. А ось про цей малюнок вони забули. Діти, а що це?
Правильно, це овочі та фрукти. Давайте їх назвемо. Що це? Диня, огірок, помідор, виноград, картопля. Щоб вони виглядали справжніми, давайте їх розфарбуємо. Яким олівцем розфарбуємо диню? Правильно, жовтим олівчиком. Огірок зеленим. Помідор червоним. Виноград синім. Картоплю коричневим. Молодці! Ой, які гарні вийшли вони! Але не забувайте, що і листочки теж зафарбуємо зеленим кольором. Малята, а які ще ви знаєте кольори? Які олівці у вас є вдома? І що можна ними розфарбувати? Подумайте. А я вам дякую за плідну роботу і до побачення!